Зима. Холоднеча. Лопатий сніг застелив місто білою ковдрою. Помалу перебираючи ногами по слизькій доріжці, він підійшов до магазину. В кишені була пачка сигарет, ключі від машини та список покупок для новорічного столу. Докурюючи, він подумав: для кого це все? Та й справді для кого? Святкувати все рівно одному. Після важкого робочого дня настрою не було взагалі. Він зайшов в магазин. В магазині було тепло та затишно. «Доброго вечора», – промовив продавець. «Доброго», – майже з останніх сил вимовив слова. «Мені по списку, будь ласка». «Добре, як скажете. Не бажаєте кави?» – посміхаючись, спитав чоловік за касою. «Ні, дякую». Через п'ять хвилин, знову опинившись на вулиці з покупками, потихеньку пішов до свого автомобіля. Ну ось і майже все, ще один рік безглуздо прожитий. З цими думками він сів у машину. Двигун, задихаючись, завівся. Молодець, мала, не втрачаймо надії. Увімкнув радіо та поїхав додому.